Всім добрим людям привіт з України. Вітаю вас на каналі та бажаю вам міцного здоров'я. Середина січня, мототоксикоз починає накривати, тому пропоную вам відео в жартівливому такому стилі про байкера та трьох коней. А щоб розповісти вам про трьох коней, пропоную перейти в гараж. Так ось, було у байкера три коня. Старшенький синього кольору Honda NC750X 2015 року. Володію вже ним 3 роки. Мотоциклом довольний. Мотоцикл справді непоганий. Я б навіть сказав, гарний, економний, такий спокійний. Накатав уже 58 тисяч на ньому. У сезоні, дай Бог здоров'я, планую такі дії. Заміна оливи в картері, заміна охолоджуючої рідини, заміна повітряного фільтра, заміна масла у вилці, оскільки не нравиться, як зараз вилка працює, якось стала дуже м'яка. Треба б замінити мастило на W10. Значить, обслуговування системи пролінка, смазка та, можливо, заміна моноамортизатора. Подивимось. Можливо, і заміна. Теж не дуже нравиться, як зараз працює. От. А так мотоцикл доволі гарний. Катає, радує, тішить. Все добре. Добре, так. Переходимо до середнього коня красного кольору. Середньокубатурний 250 кубів, Benelli TRK 251. Що хочу сказати, мотоцикл гарний, ще новенький, 2 роки, як у мене, пробіг у нього 10 тисяч, невеличкий пробіг. Мотоцикл радує, веде себе дуже адекватно, використовує для середніх дистанцій. Дуже гарна підвіска, дуже непоганий мотор у ньому. Мастило замінено, залити зараз новеньке. 7100.
10 V50. Значить, кришечка акумуляторна знята, клема знята. Я не забираю акумулятори в хату. Краще приходжу раз в півтора місяці і заряджаю їх на мотоциклі. Але повірте, вони майже не розряджаються в спокійному режимі холодного гаража. От. Значить, резинка потроху ізнашується. Потроху обов'язково буде огляд оцього лобового стекла, яким я дуже задоволений, але це буде весною. Гадаю, якби на цю модель був кіт із 18-го радіуса заднього і 21-го або хоча б 19-го радіуса переднього, це був би хід продаж, оскільки цій моделі не вистачає трошки внедорожних таких характеристик. 17-та резина. Кататись можна по пересічонки, але дуже акуратно. А так можна було б перейти вже і на легке ендуро. Так. Тепер переходимо до молодшенького. Молодшенький у мене Bajaj Boxer 150. Саме цікаве, що пробіг у нього майже за, ну скільки, 4 чи 5 місяців, 4 тисячі. Катаюсь на ньому більш за всіх, оскільки катаюсь кожен день і катаюсь поля, ліса, огороди, річки, бездорожжя, села. Коротше кажучи, цей мотоцикл витримує все. І, до речі, дуже економний. Тому самий молодший витримує і використовується саме більше. Акумулятор теж відключений. Теж заряджаю його, підзаряджаю раз в місяць. Катався, до речі, на ньому на Новий рік. Була в нас трошки відлига, і я трошечки катався. Отак у мене закритий карбюратор. Це сйомна панель, яку я весною, звісно, зніму. Дуже легко робиться. Поставив і В прохладну погоду мотоцикл себе веде набагато адекватніше. Прогрівається просто карбюратор, прогрівається мотор краще. Тому рекомендую. І трошечки я припідняв лобове скло. Теж получив непоганий вітрозащиту, хоча б з таким маленьким козирьком. Ну що, друзі, от я й познайомив вас зі своєю стайнею добрих коней. Старшеньким, середненьким та младшеньким. Дякую вам щиро за увагу. Ну, а коли я розказав вам маленьку казочку про байкера і трьох коней, будь ласка, підтримайте діда в мототоксикозний час. Поставте вподобайку, оскільки вона мотивує і дає настрій і можливість знімати для вас більше, розповідати більше. А як ви бачите, три коня, про них є що розповісти, є що зняти. Тому дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.